The coherence is being generated, calculated every second.
Когерентність генерується та обчислюється щосекунди.
And depending on the level of coherence,
І залежно від рівня цієї узгодженості,
the picture will come forth.
картинка або зображення буде проявлятись.
The coherence is low, it's going to be more pixelated.
Якщо узгодженість низька, картинка буде піксельованою, нечіткою.
As the coherence is higher, it becomes more the natural picture.
Якщо узгодження зростає, вона стає природньою, ясною.
Very good, John. So you can close your eyes and start your TM practice.
Добре, Джон. Можеш закрити очі і починати свою практику ТМ.
These periods where you have the sustained natural picture are periods where the brain has settled into that silence, and every second it's being updated, but it's just remaining in that state.
Ці періоди, коли ми бачимо картинку природи, це періоди, коли мозок заспокоюється, встановлюється в тиші. Сигнал щосекунди оновлюється, але він все одно залишається в цьому стані.
And now as I'm speaking, he's listening to my words, and we're seeing that coherence decreases, the attention goes without.
А зараз, коли я говорю, він чує мої слова, ми бачимо, що узгодженість знижується, увага виходить назовні.
I'll be quiet again.
А зараз я знову помовчу.
Thank you, John. So now you can sit easily and then open your eyes when you're comfortable.
Дякую, Джоне. Тепер ти можеш посидіти зручно та відкрити очі, коли будеш готовий.
<laughs> There's this movement of the attention in and out.
Це рух уваги всередину і назовні.
As it goes out, coherence breaks down because you're focusing on, become identified with parts.
Коли вона спрямовується назовні, узгодженість руйнується, бо ми фокусуємось на частинках, з якими можемо себе ототожнити.
As the attention goes back in as you're transcending, you get that beautiful picture of nature.
А коли увага знову повертається всередину під час процесу трансцендування, ми отримаємо цю прекрасну картину.
Well, that's great. John, should we take questions? What would you like to do?
Що ж, чудово, Джоне. Чи варто нам перейти до запитань, як ти хочеш чинити далі?